Любі друзі, у мене завжди питають, що треба, що потрібно, щоб купляти по ціні партнера. Зробіть першу покупку по ціні партнера, це вже зі знижкою мінус 28,5%. Зробіть першу покупку на 1999 гривень і пройде активація вашого особистого дисконтного номеру в офіційному інтернет-магазині компанії LR. Якщо у кожного рівень доходу свій. Якщо вам зручно зробити першу покупку на цю суму, щоб активувати свій дисконтний номер, то я вас запрошую бути моїм VIP-клієнтом. Для моєї команди, лічно від мене, у мене є така послуга. Ви йдете в мене по накопиченню. Як тільки ваша покупочка частинками дійде до 2500 гривень, то я вам активую ваш особистий дисконтний номер в офіційному інтернет-магазині компанії LR. Надалі ви зможете саме з свого кабінету робити замовлення, сплачувати його зразу на рахунок компанії LR та від компанії получати напряму до вас на нову пошту, получати своє замовлення на будь-яку суму, хоч одну зубну пасту, хоч одні вітамінки ви візьмете, там хоч один дезодорантик. І буде у вас уже ціна партнера. Тобто я роблю це для людей, які не можуть одразу активувати свій дисконтний номер. Це моя послуга особисто. Тоді звертайтесь до мене на Viber, WhatsApp або Telegram. Бо тут в Тіктоці неможливо мені писати смски, чогось у мене заблокована функція, і ви мені теж не можете писати, я їх не бачу. Тому зразу дзвоніть мені, мій телефон в шапці профілю, і ви будете моїм VIP-клієнтом. Відправка замовлення в той же день, в день замовлення, я приймаю замовлення і відправляю вам одразу прям протягом години, якщо вам треба срочно, я собі бігом побігла і відправила. Пошта у мене позад дому. І Укрпоштою відправляю. Компанія LR Укрпоштою не працює, а я відправляю Укрпоштою. Також і новою поштою теж відправляю. Також, якщо ви бажаєте наложеним платежем, то предоплата 200 або 300 гривень, все належить від суми вашої покупки. Передоплату кидаєте мені на картку, а останню суму я оформляю наложеним платежем. Тобто це від мене моя така послуга, бо компанія LR наложеним платежем не працює. Також дуже вигідно реєструватися в компанії LR, бо ви будете купляти зі знижкою і ще й получати подарунки від компанії.